Far away, freedom calls like a burning flame. Tears and blood, we will never fall.
Ну, звичайно ж, не так все було. Стоп, стоп, стоп. Давайте почнемо спочатку. Звичайно, все починається з кави. Каві. Зовні заходимо на вулицю. І що? Ось, відчинено. Ось. Так. Мотоцикл і скутер.
Та я знаю, але я вже трошки в мене все поїхало, збились настройки.
А ви звідки?
Я з Харкова.
А, з Харкова.
Тому, хто працює в готелі, він сказав, як класно, що Харків стоїв. Я кажу, що він зараз стоїв, це, це ну, не тайна, це не щось, це не сюрприз. От що він стоїв в чотирнадцятому році і не зробили хінер.
Да, там були, були, були качелі, да, були качелі.
Да. От ще да.
Да, ми пам'ятаємо.
Щось. Перейти на українську. Я йому казала, ну, з ким ти будеш розмовляти? І ти писав російською вірш.
Угу.
Ти не зможеш, він сказав.
Да, оце головний такий мотиватор, коли кажуть, ти не можеш, тобі не дано. Так. Ну, давайте подивимося.
І зараз він вчить мене українській історії, хоча по історії думала, знаю все, але ні.
Ви знаєте, е, нічого ми, ми геть немає, тому що я розумію, що ми ж вчилися в Радянському Союзі, і це все геть було замовчено і перекручено.
Українську не знаю. Все, нічого, крім практики, більш нема.
Ось, будь ласочка. Це, знаєте, тут, це вам дякую.
Дякую, дуже дякую. Подивлюся.
Це ку ар код можна навести, а ви, ви знаєте.
Та мені ще, ще ні за що. Да, да, у мене є.
Кам'янець-Подільська фортеця, проїдемо трохи, відзнимемо її згори. Заходити не буду, тому що багато фільмів вже знято з оглядами і так далі. Ратуша, Троїцька церква. Я думаю, що зі мною можна погодитись, що як частинка Львова тут. Ось така велетенська споруда. Це у нас такий риночок.
Я виїхала.
Людини дуже багато. Не чіпай. Зразу купити треба. Нащо тобі? Нащо тобі?
Телефон.
Нащо?
Типа оттягнула, да?
Ось так у нас.
Ще зараз зайдемо сюди в кафедральний собор.
І хорошо, вже прийдеш.
Просто так згадати, як воно виглядає. І будемо визиватися Бакота. сорок кілометрів. Треба заїхати туди, в кафедральний собор. Доброго дня.
Я пропоную екскурсію цікаву по костелу, який був мечеті, який був музеєм, потім знову костелом.
І тут затишно і прохолодно. А ти не розмовлятися все не можеш. Бла-бла-бла, бла-бла-бла. Я вже взяв, взяв екскурсовода.
Да, сонечко. Давай, зайчик, цьому. Прийдеш, е, буде час.
Звичайно, в Кам'янець-Подільський заїхати і сюди зайти. Стара будівля, їй дуже багато років. Не буду казати скільки. Приїжджайте і самі цікавтесь. О, це башня, це залишки мінарета. Ну, не залишки, це є мінарет, який залишився. Татаро-монголи бігали, ви розумієте? Це тринадцяте сторіччя. Скільки років? Це якісь могильні камні. Ну, треба брати екскурсовода, він все розкаже. Сюди вихід. І посидіти, неважливо, ви релігійна людина чи не релігійна, якої конфесії. Але тут приїхати і посидіти півгодинку дуже прикольно.
Ти такий сидиш, дивишся на цю на це зображення, і тут ще музика така, така прямо навіваюча. Ти виходиш з того музею, ти не розумієш, які ти емоції відчуваєш. Тому що дуже ми з друзями зробили простіше.
Задіяно багато почуттів.
Ми з друзями зайшли спочатку в одну залу.
Треба брати екскурсовода, приїжджати і витрачати дві-три години і їхати з враженням і розумінням. На наш паркінг. Ну що, десять хвилин і їдемо. Ну що, будемо пробувати виїхати через каліточку. Всім до побачення.
Хочеться, щоб в кадр попала ця краса. Трохи військових об'їдемо, щоб вони у нас в кадр не попали. Ось вона фортеця, да. Вражає. Кожен раз приїжджаєш, а воно дуже красиво. Не може не вражати. Заходити не буду. В Ютубі стільки відео про ту фортецю. Але щоб вона в нашу розповідь попала, це обов'язково. Дуже багато років їй. Дуже. Ось з цієї сторони ми розвернемося. Все, зняли. Галочку поставили. Далі нас чекає Бакота. Ось там наш готель. Ось то. Ні. Да. Ні, ось це червона криша. Оте, мабуть, ми тут жили. І це все були фортифікаційні споруди. Все. Нас чекає Бакота. Подільського така дорога непоганенька. Не знаю, яке покриття буде далі, але поки радує початок. Що можу сказати? Моє враження, зараз переночували. Е, ми вже тут не перший раз. Четвертий може. Завжди цікаво тут зупинитися. Якщо ви десь в цьому районі їздите, подорожуєте, то сто відсотків варто тут зупинитися. Трохи тут часу провести. Завжди цікаво. Багато готелів, ресторанів, барчиків якісь, пиво, їжа, все дуже смачно. Приємні люди з усієї країни. З кимось можна поспілкуватися, запитати, як там люди живуть. Тому як транзитний пункт сто відсотків це дуже добре. А якщо ви не були, то заїхати до Кам'янця, ну, це обов'язково.
Ось. Це буде за... зараз. Да, будемо... Я спробую, вона зріла чи ні. Ну да, в принципі, да. Угу. Спробуй. Дегустуй. От як у нас в Україні. За містом десь з голоду не, ніколи не помреш. Як мінімум сліви є. Ну що, смачні?
Жовті треба.
А? Такі покрасивіше вибирай та покрупніше. Та тут їх багато. Ну, вони такі тверді трохи, але смачні.
Так, ось у нас грушки є якісь.
Є якісь. Це айва? Вона ще зелена, да? Бля, я думав, що це груші, а це айва. <clears throat> Ну, пішли тут закинути будинок. А? А, собачки є? Тоді не треба, пішли тут. Ось. Ось щось. А потім понос. Угу. Так? Чи халяви багато не буває, так? І воно від'їжджає, під'їжджаємо, і ми бачимо. Ось ми зустріли хлопця з якимось. Вчора ми вже спілкувалися. А як ти знаєш, що ми будемо? Ти вже готуєшся. Ти думав, що ми пізніше будемо. Кава зараз буде, так? Да? О, так?
Просто знаєш,
Сам факт, ти може і не хочеш, але коли це колоритно, да? Да? Де ти, де ти п'єш? Неважливо, ще ти п'єш, а важливо, так, стара сто відсотків, знаєш, як заїхали на чай. Доброго ранку.
Така,
А, ось є людина, я бачу, яка купує ці дорогі. От зразу я бачу, це людина з успіхом, тому що це дуже дорого, цей харч. Ну все одно, все це бачу в реалі, хто таке купує, тому що кого не запитаєш, всі, та ось ми там то зварили, кашку, то все, все, все таке, мівіночку, перевівіночку.
я дорого.
А це успішна людина зразу бачить, о, все нормально.
Бакотська затока. Вона утворилася в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, коли в ході будівництва Новодністровської ГЕС населення було виселено в сусідні міста з поселення Бакота, яке дуже стародавнє. Перше Бакота згадується у літописі тисяча двісті сорокового року.
Подивимось, що тут відбувається. Гори відзняли, політали. Що можу сказати? Із десяти дев'ять я сюди майже не приїду. Ну, просто так, щоб подивитися. Все роздивилися. Якщо приїхати сюди відпочити, стати наметом, може тут я внизу подивлюся, там готель є. В готелі зупинитися, пожити. Ну, це е, варіант, тому що дуже затишно, нікого немає, скрізь тихо. І все дуже гарно. Звідки ви? Ви нас шукали, да? А ми тільки що там сиділи, хлопець машину бачили, стоїть? А, ви оттуда.
А зараз вони на пляж.
А що там? Що? Батарейка сіла, хлопців не зняв, з ким зустрічалися. Але таке діло. Але таке діло, якось воно буде. Без відео. Проїхали сюди. Подивилися. сто відсотків нам тут нема що робити. Мабуть, це воно. Заїжджаємо. Ага. Тут люди приїжджають якісь. Вхід на територію платний. Адміністрація не несе. Ну, пішли, подивимось. О, ми цих людей бачили тільки що.
Да, ми вас точно, да, ми вас знаємо.
Ви за нами слідкуєте. Слідкуєте сто відсотків. А ми з Києва. А скажіть, а що це? Ми просто їх, ну, тут катаємося, подивимося, а що це тут?
Ну, це затока Бакота.
Готель? Так, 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 так.
От, е, а це от, Теремки такий готель. Як у Києві Теремки, тільки, тільки, ба- тільки в Бакоті.
А ми не знаємо, що в Києві. Ми з Києва, але ми не знаємо, які теремки.
Готель, там пірс такий, там купатися, м, ну, квадроцикли там не цікавлять, понятно.
Купання.
<laughs> От, е, байдарки, там, е, на кораблику екскурсія така, ну, непогана екскурсія, там е, гора таку, там монастир скельний, ну така.
Ми бачили там зорі, да, дивилися. А що по чому тут?
Ну, таке середнє, там щось тисячу там.
За двох, да? Чи за одного?
Е, у нас є.
А, все. Ні, вход платний, ми типа з вами.
Ні, тут е, це всі.
А тут всі десь так чуть далі, наче подивитися на пляж.
Можна ходити, там зоопарк, є.
Та ось вихід до води. Ось пляж, кафе, Summer Day, конячна тераса, наметове містечко, рибацький будиночок. О, так тут все є. Басейн. Тури на квадриках, сафарі, джипи, все є. Чо? Да, тут знизу більш воно так завлікає, чим згори. Купатися. Так, ловля заборонена. Заборонена. Вихід домашніми тваринами заборонено. Все можна. Що? Ну так. Ось так от. Катер є. Ну, я скажу так. Сюди, да, можна приїхати відпочити сто відсотків. Літом, так то точно, вон домики є замість наметів. Хто хоче економ варіант, я так розумію, це різні. Непогано. М? Ну, що боїшся? Ну, так. Ну, так, тут там задні витворяв. Да? Дітей багато. Знайшли щось таке. Дошку, до, это, ложку дьогтя. Подивилися той отель. Зараз поїдемо на верховину, де знімали тіні забутих предків. По дорозі у нас ті заліщики, які щось знімають, там розповідають якесь місце. Ну, хочеться заїхати на власні очі, сказати, що це воно. А сюди ось можна приїхати та відпочити в цьому отелі тут, що ми тільки що ходили, тисяча шістсот на двох за сніданком. Ну, місце дуже тихо, але треба ще розуміти, що тут в сезон дуже багато дітей. Так, все, ми виїхали. Далі вже знайома дорога, трохи тут по ґрунту, асфальт і через Кам'янець-Подільський на Заліщики. Так що до зустрічі там. Щось буде цікаве, звичайно, будемо включатися. Ось така система платна.
Ні, пішли. Все, дякую всім. Так, купили трохи яду, типу цигарок. Мені морозиво. Їдемо далі. Так, була тільки що пригода. Дивлюся по мапі, одинадцять кілометрів до заправки. Комп'ютер показує, одинадцять кілометрів доїхати. Нема питань, їду. Приїжджаємо, бензину немає. Розгортаюся. Мені показують ще нуль. І повернувся назад дванадцять і п'ять кілометрів. У мене вистачило в бакі після нуля на комп'ютері ще проїхати дванадцять кілометрів. Я думаю, ще б проїхав би. Не знаю, що це, воно красиво. А, я його проїжджав вже колись. Не пам'ятаю, що це таке. Товариство з обмеженою готельно-ресторанний комплекс Айленд. Але я так розумію, що його будували, не добудували, но дуже так. Це в двадцять першому році я проїжджав, в тому ж стані він стояв. У нас залишилось до тих Залещиків. Пішла більш-менш нормальна дорога, воно що до того був стид. Подивлюся на мапі, може то інша область була. А так стало трохи краще. Ось тут це у нас якась фортеця. Вона, я знаю, зачинена. Ось так вона виглядає. Там монастир він діючий. І ось так вона зачинена. Десь там є табличка, що вона в аварійному стані. Але
Перша згадка про замок в Язлівці відноситься до тисяча чотириста тридцять шостого року у зв'язку з претензіями поляків на етнічні українські землі Західного Поділля, щойно звільнене не без допомоги литовців від татар. Фортеця була побудована на торгівельному шляху зі Львова на Молдавію, була дерев'яною з однією кам'яною оборонною баштою. Замок був п'ятикутним, нерегулярним в плані. У тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році в південно-західній стороні замку, ось це вона, є найвища п'ятиярусна башта Донжон. П'ятий ярус не зберігся. І сьогодні вражає своїми розмірами. В неї товщина стін чотири метри. Також був невеликий період, близько вісьми років, коли фортецею володіли турки. Це була найвіддаленіший форпост порти на північному заході.
Фортеця помалу приходила в занепад, поки в тисяча сімсот сорок сьомому році її не придбав краківський каштелян Станіслав Понятовський. Він не став відновлювати верхній замок, а зайнявся перебудовою нижнього замку, перетворивши його на палац, в якій зараз розташована монастир непорочних сестер.
Ось так пошукаю, може якось можна залізти туди. Ну, місце було для оборони вибрано, ну, сто відсотків правильно. Ось так от ми піднімаємося. І це ось так от. Ось дорога. Вона перекриває тут все фортеця. Так. Там я бачу, замуровано. Такий стоїш і думаєш, надо тобі туди лізти чи ні. Я не думаю, що тут вход, але надія помирає останньою. Добре, що я мото, мотоекіпіровці, і мені то не страшно. Хоча тут, що під ногами, я не бачу. Скажу, я майже здався. Дивлюся там на окнах рішотки. І ще йти далі. Ну, якось туди можна, наприклад, залізти, але там рішотка стоїть на вікнах. Тому вони скрізь закрили. Повертаюся назад. Тут по кирпичикам, по стіні можна туди залізти. Якщо буде страховка, це буде ще краще. І у кого є досвід скалолазання, я думаю, це не буде якогось труда. Тут є ухил нормальний стіни, і туди вона під ухилом. Так що дерзайте, хто захоче. Підняти ми його так не підіймемо. Що робити? Ну, подивитися взагалі, техогляд зробити, все у нас нормально, все ціло. Що поліз, тому що в мене щось там стукало, і я вже знайшов. Так. Підняти туди нема сил. Туди як? Нема сил. Лежить на циліндрі, а в мене ще тут кофр. Ця фігня. Тому я беру ось так от. Раз. Потрохи розкручуємо. Ось. Поклав. Ще трохи. Щоб потім легше було. Піднімаю, щоб кофра не пошкодити. Все. Сюди стань. Тепер ми треба зняти, щоб він лежав не на кофрі, а на колесах. Підняв. Оце сама херня велика. І тепер я отак от легонечко раз. І підняв.
Все. Все там ціле. Потім головне його в ту сторону не кинути, так думаю. Ось така херня, але вона була. Це я когось там зашкрябав. Все ціле.
Ось збігає ще один день. Ми нарешті доїхали до ночлега. Місто Залещики.
Заселилися в готель, заїхали в Залещиках. Тут площа центральна.
В наступному нашому фільмі вам також не буде скучно. Будуть водоспади, будуть фортеці чи замки, буде дорога і буде багато цікавого. Чекаємо вас!